Трагічна смерть на Коломийщині. У селищі міського типу Печеніжин сталася дорожньо-транспортна пригода, в якій загинуло двоє молодих чоловіків – водій та пасажир вантажівки. Аварія трапилася на ділянці дороги, де проводилися ремонтні роботи моста. Машина просто злетіла з дороги під бетонну конструкцію переправи. Остаточні причини ДТП має встановити слідство, оскільки попередні дані досить суперечливі. Очевидці події та мешканці села кажуть, що на дорозі не було попереджувальних знаків про ремонт. Правоохоронці також виявили відсутність деяких з них. Райавтодор інформує, що безпека руху з їхнього боку була забезпечена.
Суботнього вечора на Печеніжинському мосту зібралося чи не все село. Аварії тут траплялися часто, розповідають селяни, але люди загинули вперше. Пригадують деталі пригоди. Коли машина злетіла з дороги, троє очевидців кинулися на порятунок, але вже було пізно та зрозуміло, що водій і пасажир вантажівки мертві.
Подивилися ці люди, що вже вони мертві, та й пішли геть, бо машина була, під машиною балони були, боялися, щоб не зірвалися, та й всі бояли. Та й.
Помешкання Петра Лазарука за 50 метрів від переправи. Чоловік аналізує, аварій побільшало, відколи міст в аварійному стані. Причину бачить одну – не вистачає належних попереджувальних знаків про ремонт.
Десь там один стояв, там один якийсь стояв, багато знаків не було тут. Насипу там не було, піску там не було, нічого.
За інформацією Державтоінспекції, за кермом 130-го ЗІЛа був 33-річний мешканець Тисменицького району. В кабіні перебував 24-річний пасажир, мешканець села Угорники Коломийського району. Машина їхала в напрямку з Печеніжина до Коломиї. Не впоравшись з керуванням, вантажівка залетіла під мостову опору. Обоє чоловіків загинули одразу. Остаточну причину аварії встановить слідство. Попередньо, зі слів ДАІ, відомо, що водій цією дорогою їхав не вперше. Вантажівка підвозила товар у сільські магазини. Тому про небезпечну ділянку дороги мало б бути відомо. Опрацьовується й версія відсутності належних попереджувальних знаків.
Нами було погоджено схема, коли починались дорожні роботи, була складена схема, яку затвердили начальник ДАІ, начальник райавтодору, де було погоджено встановлення дорожніх знаків та інших необхідних знаків для того, щоб об'їхати місце дорожніх робіт. В ході комісійного обстеження було виявлено відсутність деяких дорожніх знаків, а також було виявлено відсутність штучного освітлення в нічний час. В результаті цього на начальника філії Мостобуду обласного складено адміністративний протокол по статті 140 частині 4.
Дана стаття передбачає адміністративний штраф від 850 до 1020 гривень. Керівник Коломийської філії райавтодору Юрій Чорнописький розповідає, що капітальний ремонт моста у Печеніжині розпочали у 2008 році. Роботи виконували не вони, а обласний мостобуд. Коли закінчилося фінансування, ремонт призупинили. І так все залишалося дотепер. Пан Чорнописький переконаний, що безпека руху на даній ділянці була забезпечена.
Водій тут, ну, Він не скористався тою інформацією, яка була на дорозі, що знаки інформували про дорожню обстановку. Він порушив знак ремонтні роботи, в'їзд заборонений, напрям повороту, і він поїхав, збивши бетонні блоки, він опинився в річці. Вулиця там освітлюється комунальним підприємством, яке здійснює Печеніжинським. От. І ніякими приписами там додатково освітлення не передбачалося.
ДТП в Печеніжині проаналізували й у райдержадміністрації. Перший заступник голови Роман Панчук очікує завершення слідства, яке встановить остаточну причину. Вини райавтодору не бачить.
Ми детально розібрали із представниками райавтодору, з представниками Державної автоінспекції цей випадок, розглянули його. У мене є пакет документів, по цьому є пояснюючі від всіх служб, і з яких видно, що знаки були, загородження було на цій ділянці ремонтних робіт цього мосту по дорозі Коломия-Печеніжин. Вини райавтодору або тих служб, які відповідають за встановлення знаків, я тут не вбачаю.
На сьогоднішній день у Печеніжині міст обгороджений високими насипами та в наявності повний комплект необхідних попереджувальних знаків.
Державтоінспекція дала припис на усунення даних недоліків. Після цього відреагували дорожні служби, відреагували на це.
Тобто лише після припису вони почали робити це.
Цей міст є довгобудом, це вже будується декілька років.
Галина Досин, Сергій Куриляк, події НТК, Печеніжин Коломийського району.